Руки! Є... Стой, що ти його ламаєш?
Ні, я нічого не ламаю.
Є? Що ти, що ти його затримуєш?
Я я, я говорю, ми зараз складемо.
Документ, документ, що він затриманий. Документ. Ти порвав йому курточку, це раз. Зачем?
Я нічого йому не рвав.
Зачем?
Я нічого не рвав, не
Порвали куртку вже.
Хлопці.
розказую. Будь ласка, автомобіль.
Що ви робите?
Ви затримані, зараз буде складено протокол.
Зачем? Що ви робите?
Ви затримані.
Нема протоколу ніякого, що ви робите?
Зараз буде протокол.
Що ви робите? Дивіться, люди пакують просто що. Що це таке беззаконня якесь? Що ти робиш, блядь? Дивіться, ламають просто людину, просто ламають.
Буде складено протокол, я говорю. Сядьте до автомобіля.
Беззаконня, просто беззаконня, блядь. Боже, просто ламають на вулиці людину. Не, не підстав, не протокола, нічого немає затримання, просто ламають людину. Знаєш, щас, щас буде.
Немає, отправляй главну прокуратуру. Там в мене сын работает следователем, відстать.
Щас. Просто ламають людину, диви.
Снимай, снимай, желательно, щоб значок було видно.
Беззаконно. Порвали курточку йому, дивіться.
Хай не чинить опір.
Що ти робиш? Що ви робите? Що ви робите?
Хай не чинить опір.
Що ви робите, я питаю? Що ви робите, я питаю?
За що ви тікаєте?
Людину затримують без документів, без підстав. Беззаконня твориться. Просто Т Ц К, ну конечно, ну Т Ц К, ну а хто ж? Як це за що? Чого ви його затримуєте? Документ, що він затриманий.
Зараз,
Покажи документ, підставу, що він затриманий. Чого ви його ламаєте?
зараз буде складений протокол про отак.
Як це зараз? Як це зараз?
Так як він не заважає.
На даний час немає протоколу. Чого ви його затримуєте? Знімайте, люди! Знімайте, дивіться, що твориться. Ну просто беззаконня, блядь! Просто беззаконня, сука!
Та яке беззаконня, чого він тікає?
Знімайте відео, люди, поможіть, пожалуйста!
Для складання адмінматеріалу.
Пожалуйста, поможіть!
Я військовослужбовець, що ви
Пожалуйста, поможіть, люди, сука, просто беззаконие. Просто беззаконие, сука.
Ні,
У нього нема, у нього нема ні протокола, ні протокола нема, нічого немає.
ми де він тікав, людина допомогла нам. Де він стояв?
Немає.
Конечно,
Протокола затримання нема! Протокола затримання нема!
Протокол затримання буде складений.
Протокола затримання нема! Що ви робите, блядь?
Не втручайтесь в діяльність поліції.
Люди, поможіть, будь ласка. Це беззаконня, це свавілля, блядь, повне. Наша поліція служить, сука, врагам.
Перестаньте мене штовхати.
Що ви робите, сука? Отпустіть його!
Перестаньте.
Я сказав, отпустіть людину, блядь! Що ти робиш, блядь? Просто беззаконня, сука.
Перестаньте, говорю, що ви робите. Що ви лізете? Я що він вийшов?
Беззаконня!
Я що він вийшов?
Просто беззаконня. Пожалуйста, люди, поможіть, щоб його не упакували, будь ласка.
Ми
Тоже є діти.